Вітаю на Суспільному. В ефірі Дайджест новин «Тиждень Суми». Для тих, хто з нами вперше, це проєкт, де ми обговорюємо ключові події, новини та осіб, якими для жителів Сумщини запам'ятаються останні 7 днів. У студії працює Христина Довбня і ділюся нашими планами на сьогоднішній випуск. Росіяни атакують цивільну інфраструктуру Сум. Ситуація за тиждень у коментарях очевидців. Що відбувається на кордоні Сумщини? Ми зібрали коментарі стосовно цієї ситуації. Пошкоджені пам'ятники у Сумах, що розповідають правоохоронці. У ніч проти 4 березня 2025 року росіяни атакували цивільну інфраструктуру Сум. Шахед влучив у дитячу поліклініку. Обійшлося без жертв. Про це розповів перший заступник міського голови Артем Кузнєцов.
На той час були вдома, бо у дитини була висока температура, тому не спали. Більше почули гудящий якийсь звук, як здихаючий, вроді би думали, що падає. Потім вспишка і вибух не дуже гучний був.
На 8 годин прийшла сюди. Поліклініка працювала, все, люди були. На четвертому поверсі аналізи здавали.
На ранок після російської атаки заклад працює у звичайному режимі. На момент вибуху поліклініка була зачинена, говорять працівники лікарні.
Тут знаходиться сторож постійно, тому що в нас на першому поверсі працює укриття. Укриття було відремонтоване буквально наприкінці минулого року, тому під час тривоги постійно приходять відвідувачі. На щастя, на цей момент відвідувачів не було в поліклініці. Сторож почула вибух і потім почула запах гарі, вийшла на прилеглу територію і побачила, що постраждав верхній, технічний поверх, якщо ви бачите, ось сюди залетів цей ворожий літальний апарат, в результаті чого і трапилося загорання. Погасили швидко.
Оглянувши місце події, ми знайшли залишки цього шахеду, і цей шахед був начинений шрапнеллю. Були повністю знищені три вікна, також пошкоджені міжповерхові двері, ну і огороджуючі конструкції.
Вночі 6 березня російський шахед влучив у складське приміщення на околиці Сум. Про це повідомив виконуючий обов'язки міського голови Артем Кобзар. Після влучання зайнялася пожежа на 500 квадратних метрів. Тож на місці події працювали рятувальники, поліція та швидка.
Пізніше стало відомо, що внаслідок удару загинула одна людина. У поліції уточнили, що 32-річний чоловік працював охоронцем. Пізніше стало відомо, що через атаку у Сумах російський шахед знищив термінал нової пошти. Про це повідомили на офіційних сторінках компанії. Згоріли понад 1300 посилок. Оголошена вартість втрачених відправлень більше 3 мільйонів гривень. Представники компанії повідомили, що можливі затримки у відправленнях із Сум та у місто з усіх регіонів України. У Сумській міській раді зазначили, що російська армія завдала ударів двома БПЛА типу «Герань-2» у будівлю логістичного складу по вулиці Лінійна. Ще один безпілотник поцілив у виробничу будівлю по вулиці Харківська. У результаті російської атаки були пошкоджені 24 автівки, 5 нежитлових будівель, логістичний склад, СТО, автомийка, меблевий склад та виробниче приміщення. Перші хвилини після атаки зняли бодікамери патрульних. Вибухи у Сумах було чути після опівночі та близько 2-ї години ночі. Армія РФ не припиняє обстрілювати громади Сумщини з різних видів озброєння. Зранку 5 березня росіяни атакували безпілотниками Шалигини на Сумщині. За словами начальника відділу освіти, молоді та спорту Шалигинської селищної ради Руслана Абрютіна, один дрон влучив у селищну раду, інші два – у школу-інтернат. За його словами, навчальний заклад повністю згорів. Другий поверх і дах вигоріли. Дітей там не було, вони вчаться на дистанційному навчанні. Обійшлося без загиблих та травмованих людей. Того ж дня, 5 березня, російська армія атакувала безпілотником село Чернеччина Охтирського району. У результаті поранена 83-річна жінка. Про це повідомили у Сумській обласній прокуратурі. Армія РФ на кордоні Сумщини намагається розширити зону бойових дій. Ми зібрали актуальну інформацію на цей момент стосовно ситуації на кордоні. Сіра зона збільшилася у районі сіл Новеньке Юнаківської громади та Журавки Хотінської громади на Сумщині. Такі дані наведені на мапі Deep State за 6 березня 2025 року. Таким чином, армія РФ, ймовірно, намагається дійти до шляхів постачання Збройних сил України у Курській області. Проте українські військовослужбовці використовують озброєння для ударів по армійцях РФ і викривають групи, які намагаються зайти на територію України. Про це повідомив в ефірі телемарафону «Єдині новини» речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Він додав, що російська армія намагається направити невеликі групи до нашого кордону, на нашу територію, для того, аби вони накопичувались. Це напрямок населеного пункту Новеньке. Ввечері 5 березня керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко повідомляв, що мета росіян, як і раніше, спробувати дійти до логістичних доріг, що ведуть із Сумщини у Суджу.
А 6 березня у Сумській обласній військовій адміністрації повідомляли, що була спроба заходу російської ДРГ у Шосткинському районі. У результаті бойового зіткнення військові РФ із втратами відступили. Раніше 28 лютого Діпстейт повідомляли, що село Новеньке у сірій зоні. 1 березня нова сіра зона з'явилася біля села Журавка.
7 березня керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко написав у своєму телеграм-каналі, що у прикордонні Сумщини продовжуються складні бої.
У відповіді на запит Суспільного від 28 лютого в ОВА повідомили, що за інформацією Центру комунікації угрупування військ «Курськ», ситуація на державному кордоні у межах Сумської області напружена, але контрольована силами оборони та безпеки України. 25 лютого речник Генштабу Збройних сил України Дмитро Лиховій повідомляв, що до двох механізованих відділень армії РФ штурмували ділянку поблизу Новенького на Сумщині. Вони перетнули державний кордон України, але були відкинуті на територію Російської Федерації. Раніше у Діпстейт повідомляли про погіршення ситуації у Курській області. Натомість у Центрі комунікації угрупування військ «Курськ» інформували, що диверсійно-розвідувальні групи противника регулярно намагаються заходити на територію Сумської області, але кожного разу сили оборони оперативно їх виявляють і знищують. У Сумах невідомі наносять шкоду пам'ятникам. Тільки за цей тиждень правоохоронці зафіксували три таких випадки. 3 березня у Сумах пошкодили пам'ятник воїну АТО на вулиці Героїв Сумщини, а саме частину пам'ятника «Автомат». Біля нього лежали його уламки. Також є пошкодження частини чола. А у середу 5 березня у Сумах на Театральній площі невідомі вкрали частину скульптури Михайлу Щепкіну «Тростину». Наступного ж дня екс-архітектор Сум виставив світлини із пошкодженим пам'ятником Степану Супруну на вулиці Троїцька. Нагадаю, що у липні 2024 року у Сумах невідомі пошкодили та вкрали частину пам'ятника Малята Ласуни на вулиці Воскресенській. У січні на Покровській площі зникла частина контактної скульптури «Дама з парасолькою» «Бронзовий кіт». А у лютому вкрали частину контактної скульптури чиновнику «Портфель». Правоохоронці з'ясовують обставини та встановлюють причетних осіб, повідомив Суспільному речник Нацполіції Сумщини Володимир Крупицьких. Завершуємо наш дайджест на позитивній ноті. Подружжя підприємців із Глухова Лариса та Ігор Губар знайшли для себе сезонний бізнес вирощування тюльпанів. За 2 роки мають понад 20 сортів цих квітів.
У цього сорту бувають гусачки. Тобто ось так от листочок тут застряє і треба голівку цю виймати.
Йому фізично дуже важко, тому що треба заготовити ґрунт, треба позасипати ящики, треба їх перетягати туди-сюди поставити, то знести. От, води дуже багато треба поливати, тому фізично він дуже працює. Це дуже важко.
Допомагає.
Допомагає, так.
Попри обстріли, говорить пані Лариса, квіти тішать їхню родину та їх купують місцеві. Глухівчани, додає, найчастіше обирають квіти білого, рожевого, фіолетового чи бузкового кольорів. Такими новинами, подіями та ключовими особами запам'ятається цей тиждень для жителів Сумщини. Традиційно разом із командою закликаємо підписуватися на наші соціальні мережі. І, звісно ж, будемо вдячні за вподобайки та коментарі під новим відео. Таким чином випуск просуватиметься і про ситуацію на Сумщині дізнаватиметься більше глядачів. Я, Христина Довбня, бажаю вам тихих вихідних. До зустрічі!